Бажаю вам, щоб ви в такому самому складі вже більш змужнілі, більш е, готові до захисту нашої державності і е, держави в цілому повернулися назад.
Я їду вперше. Значить, зведений загін їде з настроєм хорошим, бойовим, забезпечені ми всім. З нами їде бус, який споряджений всім необхідним по продуктах харчування, боєприпаси. Їдемо на схід, будемо виконувати всі задачі, які будуть нам ставити.
Щоб вони приїхали, повернулися всі живі, живі, здорові. Ну і, звичайно, щоб перемога була.
Хотілося б вам побажати, щоб Господь дарував вам силу, мужність і щоб ви щасливо повернулися до своїх рідних домівок.
Їде мій молодший син, також працівник органів внутрішніх справ. От. От. І я думаю, що хто як не ми будемо захищати свою вітчизну. От. Це, я рахую, повинен бути святий, почесний долг кожного, не тільки працівника міліції, але й громадянина України.
Мій татко їде сьогодні захищати Україну. Я буду чекати свого тата, буду писати йому листи і буду йому дзвонити.
А що ти хочеш йому побажати сьогодні?
Щоб він добре доїхав і вернувся живим.
А хлопця нам не дав в оренду, тому, тому скажете.
Добрі бажання їх, збережи всі дні життя, те отримаєте, і буде вам. І знову.
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному Твій. Царстві Господи.
А що я, не дай Бог, що? Я то виясню.
Жора є, жора не можна. Але тут воду ще.
І на день народження дітям написано, сказав, як ви хлопці. Ну, який поет діло виступає, де записало, що вірші були, якісь вірші розказати,
Іван, підемо скручуємося.